Зараз будемо сідати сюди.
А ось сюди точно.
Ну, ми брали місця, да.
Щас, зая.
А?
Всі наші міста.
Да, ми всі брали місця, всі ці п'ять.
Да. А. Ага,
Да, ми всі брали місця, всі ці п'ять.
Да. А, у вас п'ять.
Нас п'ять, да.
Да. Тоді вам доведеться мені допомогти. Принести мою валізу. Принести мою валізу. Принести мою валізу.
Я не можу просто не прокоментувати. Ми купили місця, ми замовили через інтернет, через офіційний сайт. Саме ці місця ми їх купили. Вона зайняла наші місця і каже: а ви туди не хочете перейти? У нас купа сумок, у нас троє дітей, вона все це бачить, маленьких дітей, у нас собака. І вона нас відправляє з цим всім в кінець вагона. Причому, що у нас є білети конкретно на ці місця. І ще каже: а, ну тоді вам доведеться мені перенести чемодан. Що за людина? Ну, я... Все, продовжуємо.